Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка! І сьогодні знову не втрималися, купили кавуна. Величезного, ну я такі люблю. Купила каву. Цього разу в зернах, тому що щось тих мелених вони мені ніяк не йдуть, попробую ту. Купила нектарини в А Т Б. Такі гарні, тверденькі, ну, бомба. Так, купила м'ясо. Ну, я сьогодні купляла взагалі аж там, як їхати на об'їзну. Е, там лопатка двісті двадцять вісім. Трохи дешевше, ніж тут. Попробую, яка буде по якості. Ну, тому що треба шукати щось по ціни. Синенка купила мисливські. Як завжди, свіжусінькі, класні. Так, як завжди, гірчичний батон. Люблю його. Слівки лінівки сьогодні купила вже кульком, тому що по два по два мені вже мало. Також купила інжирний персик. Теж в А Т Б. Гарний, малесенький, вибрала, одним словом. Хочеться чогось такого. Лимончик, маргарин. В А Т Б. Ну, сьогодні не на акції, але мені його треба. Так, майонез, як завжди. Так, макарончики зірочки, я їх до зубки люблю давати. Соус сацебелі, сметанка. Вареники поставлю варити і сметанку. І крабові палички сьогодні на акції в А Т Б, гарна ціна, купила. І гірчицю французьку купила. І ще купила о, землю, бо недавно купляла, мало бракнуло. Ще треба. Ну, вазонки треба пересаджувати. І все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!